У невеликому селі під Полтавою вечори завжди схожі між собою.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Стара хата з побіленими стінами, запах свіжоспеченого хліба і далеке гавкання собак. Але того вечора в хаті Марії та Івана все було інакше. Тиша, що зазвичай панувала після вечері, зруйнувалася одним реченням. Іван гримнув кулаком по дерев'яному столі так, що склянка з узваром здригнулася. Настав час поділити сімейний бюджет. Марія підняла очі від миски з борщем. У її погляді не було ані здивування, ані страху. Вона лише тихо поклала ложку і витерла руки рушником. Здавалося, ця жінка, яка десятки років мовчки служила чоловікові та дітям, мала прийняти чергову волю господаря. Та цього разу в її очах промайнуло щось інше, холодна впевненість. Іван розпалювався з кожною хвилиною. Скільки можна, Марія? Я все життя гроші заробляв. Я хазяїн у цій хаті. Пора навести лад. Окремо твої копійки, окремо мої. Марія мовчала. Її тиша дратувала його ще більше, ніж будь-які слова. У цей момент задзвонив телефон. То був старший син із Києва. Іван увімкнув гучний зв'язок. Сину, я вирішив. Час бюджет ділити. Мати не заперечує. З того кінця дроту почулося: правильно, тату. Бо мама і так без тебе нічого не зробить. Іван самовдоволено посміхнувся. Марія опустила погляд, а в кутиках її губ майнула тінь іронії, яку ніхто не помітив. Наступного дня по селу вже пішли чутки. Сусідка Галина, яка завжди встрявала в чужі справи, зустріла Марію біля криниці. Кажуть, Іван вирішив гроші поділити. Та й правильно. Бо без нього ти ж і копійки не маєш, правда ж? Марія нічого не відповіла. Вона лише набрала відро води і пішла додому, залишивши Галину в подиві. Бо зазвичай Марія червоніла, виправдовувалася, а тут ніби стіна. У хаті панувала натягнута тиша. Іван ходив по кімнатах, наче шукав щось. Розглядав шафи, рився в шухлядах. Він був переконаний, десь є її таємна скарбничка, яку він обов'язково знайде.
Того вечора, коли він заснув, Марія повільно встала з ліжка. У темряві вона пройшла до комори. Там, під старими рушниками і мішками з картоплею, стояла дерев'яна скриня. Вона була ще з Лубенського району, від батьків. Марія провела рукою по кришці, як по чомусь живому. Вона знала, у цій скрині її справжня сила, її мовчазна зброя, яку вона берегла роками. Вона відкрила скриню. У світлі свічки заблищали пожовклі документи. Земля біля Миргорода. Частина будинку в Полтаві. Батьківський заповіт. Усе це вона зберігала, мов святиню. Ніхто, ні Іван, ні навіть діти, не знав про існування цих паперів. Марія обережно витягла один документ і довго дивилася на нього. У її очах не було страху. Там жевріла сила, яку вона роками приховувала за тишею. Вона сховала папери назад, замкнула скриню і тихо повернулася в ліжко. Іван перевернувся на другий бік і пробурмотів крізь сон. Нарешті буде по-людськи, як у людей. Марія лежала поруч і дивилася в темряву. Вона знала, завтра все почнеться. І цього разу мовчати вона не збиралася. Лубенська спадщина. Вранці Іван уже знову гримав у хаті. Йому здавалося, що дружина приховує від нього якісь заначки. Він відкривав шафи, витягував рушники, рився в посуді. Марія мовчки дивилася, як він влаштовує безлад, і лише міцніше стискала руки. Її тиша ще більше злостила Івана. «Де ти ховаєш гроші?» – гаркнув він. «Я все перевірю, від комори до горища». Марія знала, те, що він шукає, йому не знайти. Бо справжнє багатство не лежало в кишенях і не стояло в шафі. Воно чекало свого часу у старій скрині, ще від її батьків з Лубенського району. Думки перенесли її далеко назад. Вона згадала своє дитинство. Теплі вечори в батьківській хаті біля Лубен, як батько вчив її читати пожовклі документи. «Доню, це не просто папірці. Це твій захист. Колись він урятує тебе». Мати ж казала інакше: бережи мовчання, Маріє. Не всім треба знати, що в тебе є. Тоді Марія не розуміла цих слів, але з роками вони вкарбувалися в її серце. Коли вона вийшла заміж за Івана, то зрозуміла, батьки бачили наперед. Він завжди любив тримати владу в руках. Якби він знав про землю біля Миргорода чи про старий будинок у Полтаві, він би давно вже переписав усе на себе.
Тепер же він метався хатою, зриваючи полиці і бурмочучи прокльони. До обіду приїхали діти з Києва. Син з дружиною, дочка зі своїм чоловіком. Усі молоді, впевнені, голосні. Сіли за стіл, і Іван одразу взяв слово. Ось так, діти. Мати приховує від нас гроші. Я хочу чесного поділу бюджету. Тату правий, кивнула дочка. Мамо, а що ти маєш? Окрім пенсії та кількох курей. Марія мовчала. Лише її руки повільно згорнули рушник, що лежав на колінах. І тоді вона вперше за довгі роки зробила крок, на який ніхто не чекав. Вона піднялася з-за столу, вийшла до комори і за кілька хвилин повернулася зі старою дерев'яною скринею. Поставила її посеред хати. Що це ще за театр? Пирхнув Іван. Вона мовчки відкрила кришку. Звідти пахнуло старістю і часом. На стіл лягли пожовклі документи. Земля біля Миргорода. Частина будинку в Полтаві. Батьківський заповіт. У хаті запала тиша. Діти переглянулися, не розуміючи, що це означає. Іван розреготався. Та хто тепер ті папірці визнає? Це ж макулатура. Це треба перевірити, сказала дочка, і в її голосі вперше з'явився сумнів. Іван підхопив документи і зателефонував своєму давньому знайомому адвокату з Харкова. Той пообіцяв переглянути і сказати правду. Іван був упевнений, через день-два він доведе, що Марія вигадує. Вечір закінчився сваркою. Діти говорили з матір'ю різко, дорікали їй, що приховувала правду. Іван пив горілку на кухні і повторював: «Я ще всім доведу, що я тут головний». А Марія сиділа на ослоні біля вікна і дивилася на захід сонця над полтавськими полями. Вона знала, цей день лише початок. І в глибині душі вона відчувала, що батьківська спадщина з Лубен нарешті заговорила. По селу вже ходили чутки. Хтось бачив, як Марія винесла на стіл стару скриню. Інші переказували, що вона показала якісь царські документи. Біля магазину чоловіки сміялися, та то баба видумує. Які там у неї папери? Вона й підписати нічого не вміє. А жінки перешіптувались, а може, то правда. Хто знає, що її батьки лишили в Лубнах.
Іван ходив похмурий, злий. Він чекав дзвінка від адвоката з Харкова. Коли телефон нарешті задзвонив, він різко підняв слухавку. Голос у трубці був сухий. «Іване, мушу сказати прямо. Документи справжні. Земля під Миргородом і будинок у Полтаві юридично належать Марії. Там усе оформлено правильно, і ніхто вже нічого не змінить». Іван поблід. Та як це? Вирвалося в нього. Це ж папірці з минулого. Ні, друже. Це правовстановлюючі документи. І повір, якщо ти підеш у суд, програєш. Він кинув слухавку і довго сидів мовчки. У хаті панувала тиша. Діти з Києва помітили зміни в батькові, але він мовчав, не зізнаючись, що його план сиплеться. Замість визнати поразку, Іван вирішив іти іншим шляхом. «Вона нас зраджує», – сказав він дітям. «Усе життя мовчала, а тепер хоче нас залишити ні з чим. Ви що, дозволите матері так і з нами?» Дочка з чоловіком кивали, переконані, що батько правий. Але син раптом запитав: «Тату, а якщо мама справді мала ці документи? Чому вона мала тобі про них казати?» Іван спалахнув: «Бо я чоловік у цій хаті». Марія мовчки стояла в дверях і слухала. Її обличчя було спокійним, але очі горіли. Вона знала, час настав. Наступного ранку вона поїхала до Миргорода. Невеликий офіс нотаріуса на центральній вулиці зустрів її запахом кави і купою паперів на столах. Нотаріус переглянув документи, зняв копії, пробив архіви. Потім підвів очі і серйозно промовив: «Пані Маріє, можете бути спокійні. Ви єдина власниця. І землю, і будинок ніхто у вас не відбере». Марія кивнула. Вона відчула, ніби з плечей упав камінь, який вона носила роками. Вона подякувала і вийшла на вулицю. Миргород зустрів її шумом базару, ароматом свіжих пиріжків, дитячим сміхом біля фонтану. Усе було таким простим і звичним. Тільки тепер вона дивилася на це інакше. Уперше за довгі роки вона відчувала себе не тихою Марією, а господинею свого життя.
Дорогою назад у автобусі вона сиділа біля вікна і дивилася на поля. В голові звучали слова батька: «Це твій захист. Колись урятує». Тепер вони ставали пророчими. Удома Іван зустрів її криком: «Де ти була? Знову щось криєш від мене?» Марія лише зняла хустку і поставила сумку. Вона не сказала ні слова. Її тиша була страшнішою за будь-які докори. Тієї ночі Іван довго крутився в ліжку, бурмотів прокльони. Йому здавалося, що ґрунт вислизає з-під ніг. А Марія лежала спокійно, дивилася в темряву і знала, її сила тільки починає проявлятися. Після поїздки Марії до Миргорода в хаті запанувала тривожна тиша. Іван ходив, як розлючений бик, бурмотів під ніс, шукав винних. Він не міг змиритися з думкою, що його жінка мала майно, про яке він і гадки не мав. Через кілька днів до села знову приїхали діти. Вони привезли сумки з продуктами, гучні голоси й переконаність у своїй правоті. На кухні запахло кавою і свіжими булочками з Києва, але атмосфера була напружена. «Мамо, – почала дочка, – ми маємо поговорити. Тату правий, ти приховувала від нас документи. Це несправедливо. Ми ж сім'я. Сім'я». Марія вперше за довгі роки глянула прямо в очі дочці. А коли ви востаннє цікавилися, чим я живу? Усі замовкли. Іван скористався паузою. От бачите. Вона хоче все прибрати до своїх рук. Діти, ви мусите стати на мій бік. Інакше ми залишимося ні з чим. Син знизав плечима, ніби й сам уже сумнівався. Але дочка і зять стали твердо. Мамо, або ми домовляємось, або ти зрадила нас усіх. Марія повільно встала. Вона пішла до кімнати, повернулася з невеликим пакетом і поклала його на стіл. Звідти дістала ще один документ – свідоцтво на будинок у Полтаві. Це що таке? Голос Івана зірвався. Це мій будинок, тихо сказала Марія. Ще від батьків. Оформлений на мене ще за радянських часів. Дочка схопила папір, почала перечитувати. Там чорним по білому було написано її ім'я. Зять знітився, син закусив губу. То виходить, промовив він, усе життя ми жили в ілюзії, що тато тримає все під контролем. Ілюзії, спокійно повторила Марія.
Іван не витримав. Він схопився, гримнув кулаком по столу. Брехня. Я це оскаржу. У мене є знайомі в Полтаві. Я доведу, що ти мене підставила. Він рвонув телефон, почав дзвонити колишнім колегам, знайомим юристам. Але всюди чув одне і те ж: документи бездоганні, оскаржити нічого. Від безсилля він почав сипати образами. Дочка розплакалася, зять намагався вмовити його заспокоїтися, але Іван не чув. Він кричав, що Марія знищила його життя, що вона завжди була проти нього. Марія ж сиділа рівно, руки складені на колінах. У її погляді була тиша, сильніша за будь-які слова. Коли суперечка стихла, Іван сказав останнє: якщо так, тоді або все буде по-моєму, або я подам на розлучення. І ти підеш з хати. Марія підняла очі і відповіла тихо, але твердо: це хата моя. І земля моя. І будинок у Полтаві мій. Ти нічого не забереш. Іван відсахнувся, ніби отримав удар. Діти мовчали. У хаті було чути лише цокання годинника. Тієї ночі Іван довго сидів на ганку, курив цигарку за цигаркою. Він відчував, що втрачає не тільки гроші, а й свій авторитет. А Марія дивилася у вікно і знала, останній крок ще попереду. Усе вирішиться там, де почалася історія скрині, у Миргороді, серед печаток і підписів, де тиша перетвориться на закон. Ранкове сонце сходило над полтавськими полями, коли стара маршрутка рушила з села в бік Миргорода. Усередині було тісно, пахло дизелем і пиріжками, які продавали на зупинці. Марія сиділа біля вікна з тією самою скринею на колінах. Іван поруч, похмурий, стиснувши губи. За ними діти, мовчазні, напружені. Усе їхнє життя вмістилося сьогодні в цій поїздці. Дорога здавалася довшою, ніж будь-коли. У голові Марії калатали слова батька: «Це твій захист. Колись урятує». Вона відчувала, що саме цей день стане тим моментом, коли тиша заговорить голосніше за будь-які крики. У Миргороді сім'я зайшла до невеликої нотаріальної контори. Біля дверей уже чекали кілька односельців, що спеціально приїхали подивитися. Чутки рознеслися швидко, Іван із Марією ділять майно. Кожен хотів побачити, як закінчиться ця історія.
Усередині запах старого паперу і чорнила. Нотаріус, чоловік середніх років у строгих окулярах, розклав документи на столі. Він перегортав їх повільно, уважно, перевіряючи кожен рядок. Тиша була такою густою, що чути було, як скрипить його перо. Іван не витримав першим. То що? Скажіть уже. Це ж фальшивка, правда? Нотаріус підняв голову і спокійно відповів: ні, Іване. Усі документи справжні. Земля біля Миргорода – власність Марії. Будинок у Полтаві також оформлений на неї. Жодних правових підстав ставити це під сумнів немає. У кімнаті запала тиша. Дочка затулила обличчя руками. Син важко видихнув. Зять опустив очі. Іван зблід. Він почав метушливо щось говорити про нечесність, про змову. Але слова звучали порожньо. Його голос тремтів. Він опустився на стілець і закрив обличчя руками. Марія сиділа рівно, руки спокійно лежали на скрині. Її мовчання було важчим за будь-які промови. Вона не тріумфувала, не докоряла. Лише чекала, коли нотаріус поставить печатку і остаточно закриє всі сумніви. За дверима чулося перешіптування: ото Марія. Хто б міг подумати? Стільки років мовчала. Коли все було оформлено, нотаріус відсунув документи до неї: тепер ви єдина власниця. Бережіть ці папери. Марія кивнула і закрила скриню. Іван підвівся і вийшов у коридор. Він сів на лавку, схилив голову і виглядав, ніби з нього висмоктали всі сили. Діти стояли осторонь, не знаючи, куди подіти очі. Марія вийшла останньою. Вона зупинилася в коридорі, подивилася на чоловіка і тихо сказала: «Я мовчала все життя. Але мовчання теж має ціну». Її голос був тихим, проте всі, хто стояв поруч, почули його. У цих словах була не злість, а правда, що не потребувала доказів. Вона взяла скриню, підняла голову і пішла до виходу. За дверима сяяло сонце, шумів миргородський базар, діти сміялися біля фонтану. Життя тривало.
А Іван залишився сидіти в темному коридорі, чорнілий від сорому і поразки. Усе його життя, побудоване на криках і владі, розсипалося. І тільки тепер він зрозумів, справжня сила завжди була поруч, у жінці, яку він недооцінював. Марія вийшла на вулицю, вдихнула на повні груди і уперше за довгі роки відчула себе вільною. Сільські жінки, які стояли неподалік, дивилися на неї з новою повагою. Вона пройшла повз них мовчки, бо знала, тепер її мовчання звучить гучніше за будь-які слова.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.